Як перепеличку.
Ой, чому ж ти не прийдеш? Мене заміж не візьмеш, мене заміж не візьмеш, я була б щаслива. Ой, чому ж ти не прийдеш? Мене заміж не візьмеш, мене заміж не візьмеш, я була б щаслива.
Якщо той телефон пропаде, ти знаєш, що буде?
Що буде?
О, я йому подарив.
Що буде?
Жопа буде.
Мені?
Поставлю раком.
Я не вірю.
Завтра переконаєшся. Кому? Це ваше.
Ой, чому ж ти не прийдеш? Мене заміж не візьмеш, мене заміж не візьмеш.
Ну, дід, давайте.
То що за скоро?
Ми там хочемо Краківську, там, блядь, флаги купити, блядь, знаєш, от.
Я розумію, там
А ти до якого?
Я цілу ніч, все, я там.
А головне? Так? Ночувати будеш? А хто за рулем? А назад
Тоже є?
А ти, блядь, що? Мене типу обідив, так?
Година така.
Олег?
Коротше, приїдьте до мене в майстерню, там нікого не буде, бо я з другом, або
Я в шоці.
Типа, Мій майстер.
Та пофіг.
Секундочку,
Хуяримо.
Завтра ми дзвонимо саме.
Та де повний, блядь.
Пішло воно тепер, все?
Бо 9-та, блядь, ми виїдемо, так думаю.
Ну, привітай Олега.
Привіт!
Побажаємо ще самого найліпшого, самого кращого.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, так що ти слухав брата, Сергія, Олега. Ой, Сергія, мене, маму і тата. Все.
Молодець.
Поїв нормально.
Але воно п'є.
Де? Що це ти там?
Що там? Дід, що там?
Гумно таке, що то таке?
Дід, привітайте внука, дід.
Чекай.
Ні, ну вже кажіть, я знімаю на камеру. Кажіть.
Я його там привітав, ніхто не видів.
Ні, та ви зараз кажіть.
Ні, то вже погорів, то не
Та то ви зараз кажіть, внука привітайте, то на відео знімається, щоб він мав пам'ятку. Дід, ну щоб він мав пам'ятку, що ви його привітали.
Олег! Олег!
Олег!
Йоп,
Олег! Бодя випити хоче.
Олег! Добре.
Як ні?
Іди сюди.
Що Бодя обідився?
А, чекай.
Чекай, чекай, ні, чекай, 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 дід говорить. Стій.
Так от.
Чекай, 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 чекай.
Чекай, ні.
Та ми відійдемо,
ти. Ні, дід знімає, дід на відео то говорить.
Дорогенький Олег, якщо не хватає горілочки, будь ласка, я доповню сейф.
Дякую, діду, але бракує.
Чого? А хто це полетить в магазин? Гонця треба знайти. Ти? Ти?
Рука догори!
Я і ти во.
Питання, по скільки в магазині пляшка?
90.
Ні, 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 ні. Давай діду гроші, мені не треба. Я возьму.
Слухай ти, дід тобі робить подарок. І ти мовчи, добре? Дід тобі робить подарок.
Який язик?
Правильно, дід? Дід, ви робите подарок йому?
Да.
Купляєте горілку.
Да.
Правильно? Бачиш? Тобі робить дід подарок, купляє тобі горілку, так що все, ти закрий писок, що ти маєш гроші. Ти маєш гроші, май для себе. Але дід тобі то робить.
Та я твій вдар.
Дідуль, ну, ваше вітання для вашого внука, скажіть.
Які вітання?
Отако ж ми ніколи один другого розуміли.
А ми що, не розуміємо, що?
Тихо, ти тихо будь.
Щоб розуміли, бо часом бувають часи різні.
На плечо.
Щоб один другого розуміли, один другого слухали. І один одному там, ну, коротше, були як рідні брати. Більше нічого не хочу.
Правильно.
Я буду плакати.
Не як діду з внуком, а як брати, поняв? Ти поняв то?
Добре.
Ти то зрозумів? Скажи, я зрозумів.
Так!
Так.
Що ти? Я не